Я працюю психологом в дитячій обласній лікарні, і за цей час, що йде проект, я отримала в свої руки прекрасний інструмент. Це розроблений тренінг, який я використовую в дуже багатьох випадках. І не лише з дітьми, але й навіть з медичним персоналом. І мене кілька разів запрошували в школи для того, щоб проводити з педагогами це. Це поза межами проекту. І вже от проект закінчується, а я і надалі буду використовувати цей прекрасний тренінг із цими вправами.
Я можу сказати, що проект зараз дуже актуальний, тому що дітки, з якими ми працювали, ці всі способи і методи знають, але вони саме зараз їх актуалізували за счет наших тренінгів.
Я старша медична сестра педіатричного відділення номер 1 Ольга Олександрівна, і я вважаю, що це прекрасна нагода для хворих діточок поспілкуватися між собою та засвоїти корисні поради в ігровій формі.
Я працюю психологом в дитячій обласній лікарні багато років і можу сказати, що тут лікуються діти з доволі складними анамнезами. Часто це діти з окупованих територій, які приїжджають через 2-3 кордони. Буває, що це діти вилучені з сімей, в яких є складні життєві обставини. Також це діти з ускладненими діагнозами з усієї Київської області. І тому саме ці діти в першу чергу потребують психологічної допомоги.
Мене звати Євген Слєпов, я медичний директор Київської обласної дитячої лікарні. Наш заклад є найбільшим дитячим закладом Київщини, розрахований на 280 ліжок. Щорічно в нашому закладі проходить лікування більше 12 тисяч дітей. В області проживає понад 300 тисяч дитячого населення, серед них багато дітей з тимчасово окупованих територій, тимчасово переміщених осіб. Тому діти, які до нас поступають, і діти, які потрапляють в лікарняні стіни, завжди, крім того, що мають якісь фізичні вади, крім цього, мають ще досить велике психологічне навантаження, так як перебування в лікарні, воно завжди пов'язане зі стресом. Враховуючи, що ми живемо під час війни, то психологічні проблеми виходять на перші місця часто. І від того, наскільки дитина може справитися зі своїми психологічними проблемами, покращити своє ментальне здоров'я, від цього залежить і швидкість її одужання. Тому в лікарні ми завжди прагнемо створити такі умови, щоб діти як можна швидше приходили в норму, одужували і якнайшвидше виписувались. Добре, що допомагають і психологи, і соціальні працівники, тому ми завжди підтримуємо ініціативи, які направлені на підтримку ментального здоров'я дітей. І одним із таких проєктів, досить значущих, є проєкт «Я в нормі». Ми дуже вдячні всім міжнародним партнерам. У нас багато друзів як в Європі, так і у всьому світі, які нас підтримують. А також дякуємо міжнародним партнерам, які підтримали саме цей проєкт. Потреби досить великі і в таких проєктах, і в обладнанні, і в навчанні нашого персоналу, і в медикаментах. Тому ми завжди відкриті до співпраці і сподіваємося, що в майбутньому разом з нашими друзями і міжнародними партнерами ми зможемо надати більш якісну і медичну допомогу, і психологічну допомогу нашим дітям, які на сьогоднішній день є найвразливішими в умовах цієї війни.